Державний навчальний заклад Деражнянський центр професійної освіти. У лабораторії кухарів триває урок виробничого навчання. Здобувачі освіти за спеціальністю кухар-кондитер застосовують набуті теоретичні знання на практиці, під час якої майстри виробничого навчання діляться технологіями та секретами приготування різних страв.
Виробниче в нас навчання проходить раз в тиждень. Навчаємо ми від нарізання овочів до приготування різних страв, гарячих страв, холодних страв, салатів. Після закінчення нашого закладу вони виходять професіоналами своєї справи.
Після закінчення дев'ятого класу Ілля Ільченко вступає до Деражнянського центру професійної освіти. Протягом трьох років навчання тут він отримає свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти та безоплатно опанує професію, про яку мріяв з дитинства. Свого часу і брат Іллі навчався в Деражнянському центрі професійної освіти.
Мені з самого дитинства сподобалась професія кухаря, а також е, я розумів, що я можу тут не тільки теоретичні знання отримати, а й е, застосовувати це практично. І обдумавши це все, я зрозумів, що краще тут три роки відівчитись, отримати знання, які мені потрібно для того, щоб вісімнадцять вже піти на підприємство і е, працювати і заробляти кошти.
Постійний творчий пошук приваблює у професії кухаря-кондитера першокурсницю Олександру Горіну. Зізнається, процес приготування викликає справжнє задоволення, коли вдається вдало поєднати смак, запах і форму страви.
З продуктами працювати, все це, коли ти стоїш біля плити, тебе наповнює якесь таке відчуття, кайф, задоволення. Ми вже готували піцу, готували деякі салати, готували різні пиріжки, випічку.
Сьогодні на уроці виробничого навчання з теплом у серці готують рогалики з вишнями, адже знають, ці смаколики волонтери доправлять нашим захисникам на передову. У рамках благодійної акції «З теплом у серці» на підтримку Збройних сил України, що триває серед закладів професійно-технічної освіти.
Яка передбачає виготовлення солодкої продукції, різних смаколиків для наших воїнів, для наших захисників, а також серед колективу було одностайно підтримано рішення, щоб ми трішки фінансово теж посприяли нашому благодійному фонду «Робимо разом».
Співпраця з місцевим благодійним фондом «Робимо разом» і навчальним закладом триває з перших днів повномасштабного вторгнення. Щотижня волонтери їдуть до наших захисників, везуть все необхідне в межах можливостей. І, звичайно ж, не обходиться без смачної випічки від кулінарів Деражнянського центру професійної освіти.
Це хлопці найбільше оце е, люблять е, ваші рогалики.
Це таке пісочне печиво, яке сухеньке, посипане цукровою пудрою. Це взагалі для них тепло рідного дому. Ви дуже потужно працюєте на підтримку Збройних сил України і нашої армії, і фронту. І від перших днів, як ніхто, включилися в цю велику роботу. І без вашого такого великого колективу ми не уявляємо роботи сьогодні нашого благодійного фонду. Тому що кожного його тижня в нас відправка на передову, і в цій відправці ви приймаєте безпосередню участь і готуєте, і фінансово завжди допомагаєте. І багато членів вашого колективу і учнів приходять допомагати в волонтерський центр. Тобто це постійна така потужна, потужна робота.
Чергову партію допомоги цього разу доправлять на Запорізький, Дніпропетровський та Курахівський напрямки.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! І разом до перемоги!